Святкова атмосфера, як і раніше, панує в Брашові, хоча пройшли і різдвяні, і новорічні свята, оскільки до складу брашовської громади входять і багато українців, а також басараби, росіяни або серби, які звикли до традицій зимових свят за старими обрядами, мерія вирішила цього року зберегти святкове освітлення і різдвяний ярмарок до восьмого січня. Ялинка на площі Sfatului буде зібрана останньою, на знак поваги до християн, які святкують Різдво сьомого січня. Незважаючи на те, що київська влада вирішила провести зимові свята і в Україні за нинішнім календарем, населення все одно не звикло і багато українців святкують Різдво сьомого січня, а Новий рік двічі, також і через тиждень після Різдва з тринадцятого по чотирнадцяте січня. Серед українців, які оселилися в Брашові, багато, які вже перейшли на новий календар і святкують Різдво з усією Європою. Але також є багато тих, які святкують Різдво як у грудні, так і у січні.
Наша кри-, наша сім'я відзначала Різдво до певного часу сьомого січня, як і більшість в Україні. Е, тому ми починали готуватися до Різдва десь з числа четвертого, п'ятого. Е, приготування заключалось в тому, що з-, ну, порядок в квартирі наводився і готувалися страви до святвечора і до самого Різдва. Е, тут, е, ну, вірніше, ми вже кілька років назад перейшли на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, так як, в принципі, наші пращури святкували, тому що бабуся мені розповідала, що вони святкували саме двадцять п'ятого грудня. І ми кілька років тому перейшли на святкування двадцять п'ятого грудня. Цього року вже вся країна практично перейшла, ми цьому дуже раді, що ми повертаємо втрач. Страви, які готуються до святвечора, тобто до, е, вечора напередодні Різдва, до двадцять четвертого грудня, це, зв-, звісно, кутя, е, головна страва, е, яка готується або з пшениці, або з, е, рису, з додаванням, е, товченого маку, горіхів, родзинок. Е, і це є основна страва на святвечір. І дванадцять страв додаткових, які також є, ем, пісними, тому що це ще день, е, посту. Також оселедець повинен бути на столі, або якась інша рибна страва, е, також. І, е, за столом зазвичай збирається вся родина. Ну, головна відмінність між святкуванням в Україні і тут, що, на жаль, вся родина в нас тут зібратися за столом не може. От, е, це, мабуть, саме ключове, що відрізняє. Стосовно, ем, святкування там в колі друзів, родичів, Все-таки в нас прийнято, в, що Різдво – це більше родинне свято, і воно в першу чергу для того, щоб збиратися родиною в колі. У нас, ну, цьогоріч в тому числі було святкування в змішаному форматі, офлайн-онлайн, тому що частину родини ми підключили просто в онлайні, і вони були з нами, і ми були з ними, і це теж було для нас важливо, що є така можливість.
Сьогодні ми завітали до родини Михайла Мельника, коли вони інтенсивно готувалися до свят. Прикраси, традиційні страви та приємна атмосфера вказують на те, що наприкінці цього тижня вся родина відзначає Різдво.
Добрий день. Ми українці, сім'я українців, наше прізвище Мельник. Починає приготування, звичайно, дружина, господиня. І починає, мабуть, з приготування куті. Кутя – це є основна традиційна страва, яка обов'язково має бути на кожному святковому різдвяному столі. І кожна святкова вечеря починається обов'язково з трьох ложок вживання куті, після чого можна приступати до всіх інших пісних страв.
Кожна господиня готує ці страви на свій смак, на, на, за своїми стародавніми рецептами. Але це обов'язково повинна бути бита пшениця і е, мак, і е, різні е, сушені е, фрукти. Е, також вариться узвар, е, також додаються горішки. Це все змішується і ставиться перед іконами. І потім господиня починає готувати всі інші страви. Подається борщ, обов'язково пісний, вареники, різні овочеві страви, тобто це може бути і тушкована капуста, і грибочки, і огірочки, все, що має господиня в своєму льосі, все, що, так скажемо, Бог послав для родини.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш сущий даш нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, і визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Під час приготування їжі не співаються пісні, ми тільки молимося, ну, тому що це так більш таїнство. А вже коли сідаємо за стіл, то приходять колядники до господарів, і вони співають колядки нам. Ну, а на вже на наступний день то вже родина йде з колядками до своїх рідних і близьких.
За найчастіше всього молодь іде до тих, хто старше. Зазвичай це бабусі, дідусі, батьки. І діти ходять до своїх хрещених, носять їм пироги.
Коляду ніколи не можна не пустити в хату. Тобто колядники, якщо приходять, і буває багато, і всіх потрібно пускати, тому що кожний колядник вважається, що приносить благодать у дім. Тому, ну, це дуже, дуже обов'язково пускати всіх.
Дітям, які колядують, дають дарунки, горіхи, цукерки, ласощі різні, іноді гроші дають. Ну, а чоловіки, жінки, ті, що постарше, вже ходять з колядою, уже це називається вертеп, у них національні костюми, зірка на палиці високій, і вони співають різні колядки. Це дуже цікаво, дуже цікаве видовище, дуже гарна і приємна традиція. Для нас вона дуже важлива.
Для дітей все не дуже сильно відрізняється, але Різдво – це, звичайно ж, колядки. Старша дочка Михайла раніше вдома колядувала українською мовою, і тут вона також вивчила і румунські колядки.
Ну, на жаль, настільки близьких друзів ми ще не маємо, але з колядою ходить Інга. Вона колядує нашим сусідам. Вони дуже задоволені, тому що вона знає і румунські колядки теж. Вони її радо приймають, і нам це дуже приємно. Ми, на жаль, <laughs> не ходимо з колядою, тому що трошки соромимось, трошки хочемо, ну, не хочемо, що людей смутити.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорна. Iată vin colindători, florile d'albe, noaptea pe la cântători, florile d'albe, florile d'albe, și fi mereu, mereu. Florile d'albe și la Dumne Dumnezeu, florile d'albe, florile d'albe, Dumnezeu adevărat, florile d'albe, soare răse luminat, florile d'albe.
Михайло перебуває у Румунії зі своєю родиною з березня двадцять другого року, і вони вже призвичаїлися до життя в Румунії. Однак вони не забули про домівку. Однак вони не забули про домівку. І як спадщина радянського періоду, коли пропагандувався атеїзм, найважливішим із зимових свят був Новий рік. Однак українці не зовсім забули про давнішні традиції і насолоджуються Різдвом.
І моя мама, і брат мій, вони ходять з вертепом і теж ледве, ледве встигають обійти всіх бажаючих, хто їх запрошує у гості, щоб вони до них прийшли. Перед Різдвом це дуже цікаво, дуже приємно.
Зараз знаходимося в Румунії, і ми повинні цінувати традиції тієї країни, в якій ми знаходимося. Тому ми Різдво в минулому році теж зустрічали двадцять п'ятого грудня і готувалися, ну, якби святвечір у нас був двадцять четвертого грудня. В цьому році календар в Україні змінили, і він також став відповідати календарю Румунії, тобто ми також тепер зустрічаємо Різдво двадцять п'ятого числа. Раніше все-таки збиралася вся велика родина, наша сім'я, декілька поколінь. На жаль, цього разу і в минулому році цього ми не можемо здійснити, тому що всі знаходяться в різних куточках нашого світу. Але ми дуже сподіваємось, що це, що це колись буде так, як було раніше в нас.
Сім'я Мельників родом з Київської області, але в такій великій країні, як Україна, звичаї різні. На Різдво вони всі поїхали до Оксани, яка разом із своїми двома онуками влаштувала їм дуже гарний прийом та накрила стіл із традиційних пісних страв.
Добрий вечір. Добрий вечір. Заходьте, будь ласка. Заходьте, будь ласка. Проходьте. Ми чекали на вас, готувалися. Ну, за, укра... за українськими традиціями є багато різновидів прикрас на свято. А насамперед виробляють дідуха з соломи, колосія, роблять такий виріб. Але ну, зараз трошки сучасні, сучасні традиції, так? І е, я завжди полюбляю експериментувати, тому е, цьогоріч я виробила е, ось таку ялинку е, власноруч. Вона мені дуже сподобалась, ці кольори, вони такі ніжні, спокійні. Е, Е, ну, то таке. А от, е, а взагалом є традиція на Різдво прикрашати оселю гілочками ялинки. І коли вже приходить свято, то збирається родина за столом і е, е, немножко я... Збирається родина, уся родина збирається за столом, і е, е, у нас є така традиція е, подарунки. Для діточок ми готуємо калачик, цукерки, ще якісь солодощі. Хресні дають діткам гроші, щоб вони купляли те, що вони бажають. І це їх дуже стимулює чекати і зустрічати це свято. Це голубці, а це за рецептом моєї бабусі. Вона, вона мене навчила ще в дитинстві, і ось вони в листочок капустки загортається начинка, картопля, смажені грибочки і цибулька. Ну так, також вони подаються зазвичай в національному посуді. Це глиняні тарілочки, мисочки, глечики. Це також національне. Оці чарочки, це ці чарочки з міста, в якому я мешкаю, Чорноморськ. Місто Чорноморськ.
Незалежно від країни, в якій вони перебувають, мови, якою святкують, або дати, українці насолоджуються Різдвом і Новим роком, як і всі ми, навіть ті українці, які зараз є частиною Брашовської громади і мають серце поділене між країною, яка їх прийняла, і тією, яку вони змушені були покинути через вторгнення росіян, вони раді нас привітати. Тож давайте разом приймемо їх побажання.
Насамперед я хочу подякувати Брашову, всім, всім мешканцям Брашова, примарії Брашова, нашим організаціям, які є тут, українським організаціям, за те, що нас приймають. Нам тут дуже, дуже подобається. І що хочу сказати, хочу подякувати за те, що я, мені сказали, що ялинку саме лишили для того, щоб ми змогли відсвяткувати наші свята традиційні. Дуже дякую. І ну що, наприкінці хочу привітати всіх зі святами, як то кажуть, la mulți ani. <laughs> І Побажати всім здоров'я, насамперед дуже міцного здоров'я. Ну і всього найкращого. Дякую.
Noi suntem bucuroși că putem să vă arătăm tradițiile strămoșilor noștri și vă mulțumim și vă urăm, vă dorim Crăciun fericit și toate cele mai bine.
La mulți ani!
La mulți ani!